У нас в Дарницькому районі особливо це відчувається дуже гостро на місцях нової забудови, наприклад, на Позняках, Осокорках. Деякі директори шкіл, наприклад, Київська інженерна гімназія, наприклад, директор гімназії Київська Русь, вони видали відповідні свої накази, інструкції по своїх школах, щоб не пускати дітей займатися на спортивних спорудах після 19 години. Як ви вважаєте?
Я думаю, що це підхід неправильний. Я розумію, чим це викликано. Да? Це викликано тим, що вони переживають, да, за те, що будь-які спортивні споруди, на жаль, іноді піддаються вандалізму.
Антивандалізмом.
Але насправді я думаю, що все ж таки треба робити по-іншому. Треба просто організовувати цю енергію дітей, тому що вона ж нікуди не подінеться. Від того, що вони заборонять це робити на своїй території, вони зроблять це поруч. І їх учні, і батьки цих учнів потраплять в ще гіршу ситуацію, тому що вони стикнуться з якимись там молодіжними бандами, не дай Боже. Такі історичні приклади були. Тому краще всю цю енергію спрямовувати в організоване русло і спрямовувати її на от такого роду заходи, які, власне кажучи, цю всю їх певну таку природню підліткову агресію спрямовують в правильне русло, на розвиток, на здоров'я, на майбутнє якесь для них вирісовується.